Пришиваю наступну ручку. Дивіться, тут важливо визначити правильно її місце розташування. Я просто проходжуся отак голочкою по цьому ряду. Все, в цьому ряду я буду пришивати ручку. Ось на цьому ж рівні. Починаю з другої, на рівні другої, третьої петлі. Ось тут друга, ось тут третя. От. Це місце, до якого я буду кріпити ручку. Все, я витягнула. Знову ж таки, я дивлюся, як пальчики розташовані. Тобто, якщо тут вони отак до серединки кучерявляться, то нехай і тут це буде до серединки. Дивлюсь, визначаю, де тут у нас серединка. Ось таким чином вони хочуть іти. Ось так нехай йдуть. І пришиваю аналогічним чином, як попередню ручку. Так, я не пришиваю надто міцно, надто ретельно, тому що хочу, щоб ручка могла трішки рухатись, але все ж отак, так, ой, гарно виходить. Тобто от я кручуся на рівні цього першого ряду і центру кільця, щоб не захопити дуже велику площу по пришиванню, але можна пришити і от на більшу площу. Це яка у вас задумка? Я хочу на майбутнє ще вдягати ці жабки, робити для них одяг. Тому я залишаю все ж таки ручки такі більш рухомі, щоб можна було вдягати одяг. Ось. Так, і я дивлюсь, чи однаково вони пришиті. Так. Так.
І бачу, де можна доробити ще голочкою допрацювати. Ось сюди. Ні. Ось сюди. Ось так. Все, я зараз фіксую ниточку і ручки пришиті. О, супер. Є. Є ручки, бачите, однакової довжини, симетричні, акуратні.